Доброго ранку, дошкільнята! Погляньте, будь ласка, у віконечко і скажіть, який сьогодні день. Чи світить на небі сонечко? А може, йде дощик? Чи дме вітер? А на небі є хмарки? А погляньте, чи проїжджають по дорозі автомобілі? А може, по тротуару ходять пішоходи? А може, хтось побачив пташку чи тваринку? Я гадаю, що вам було легко відповісти на мої запитання, адже ви дуже спостережливі. Пропоную разом вирушити до лісової галявини, пограти там з лісовими мешканцями. Вони будуть показувати нам різні вправи, а ви швиденько повторите за ними рухи. Подивимось, хто ж найуважні-, найуважніший. Тож, будь ласка, долучайтесь.
Ну що, малята, встигали за тваринками? Я впевнена, що у вас все вийшло, вам все вдалося. Тож бажаю вам бадьорого гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!